Доброго ранку, слава Україні! 20 вересня, Україна, Миколаїв, вже 20 вересня, а москалі ще й досі на нашій святій землі. Ну, так буває. <clears throat> Трошки ще помутузимо їх тут. По вчорашньому дню хочу розповісти трошки. Значить, вчора вночі у нас були обстріли. Обстріли Миколаєва, обстріли Нової Одеси, обстріли Південноукраїнської АЕС, начебто. От. І по Миколаєву я просто не вдавався в подробиці, бо треба було <clears throat> зробити невеличку подорож. А куди я їздив вчора, значить, трошки помандрував по півдню українському. <laughs> Але їхав я на північ спочатку. Значить, їхав я на Ананьїв, їхав я дорогою через Широкий Лан, це Веселиново, Березівка. І далі вже на Одеську трасу Ананьїв. З Ананьєва я заїхав в одне село, потім поїхав в Південноукраїнськ, де в мене живе і працює моя донька. От, зустрівся з сім'єю і повернувся в Миколаїв. Загалом вийшло близько 550 кілометрів, щось таке. Ну, що можна розказати? Велике крадівництво в наш Веселинівський район так і не добралося, бо їхати було друга, третя передача, швидкість 30-40 км на годину, зерно, ну, на додаток зерновози і все інше. З мандрівки можу сказати ще таке, значить, дуже цікаво, але коли питають, значить, про наступи, все таке, ну, зрозумійте, у всіх райцентрах, де я був, стоять гарнізони. Це на той випадок, якщо ідіотам спаде на думку зробити щось на кшталт Васильківського або Можайського десанту, я не знаю, чим вони там зеків тих будуть викидати. Тому наші тили надійно захищені і не дивуйтесь, коли обстрілюють далеко ракетами. Ну, хочуть накрити наших воєнних і знов-таки є в них якісь очі там. І з того, що я побачив, значить, ну, подекуди зроблені дороги. От, так званий Полтавський шлях, Полтава-Кишинів, це жах. Їздити там теж не треба. До Ананьєва я їхав, там буквально поворот до Ананьєва близько 18 кілометрів. Плити більш-менш. У бік Первомайська кажуть, що ця дорога закрита, тому Мені довелося їхати через Криве Озеро. От. І там теж кілометрів 12 дуже поганої дороги, дуже. Не раджу їздити вночі. Скрізь стоять блокпости, перевіряють машину, все нормально. Тил у нас захищений, все дуже розумно зроблено. Не занадто, але якщо хтось спробує там проникнути, його піймають. По південноукраїнську, значить, по південноукраїнську там така ситуація. Ну, наші журналісти трошки понагнітали. От, насправді, як в тому анекдоті, да, коли кажуть, що Рабінович виграв в лотерею «Москвич», і виявляється, що не в лотереї, не «Москвич», не виграв, а програв. От. Ну, десь так. Значить, ракета впала приблизно в 1,5 кілометрах від виробничого корпусу. Не реактора, а корпусу. І, скоріш за все, вона була пошкоджена. Тобто була пошкоджена, ну, якась поверхність, може крило, може елерон, щось заклинуло. Вона вибухнула. Є воронка, там все жахливо показують воронки, нагнітають. Куди цілила ця ракета, невідомо. От. Але я так думаю, ну, з того настрою, що в Південноукраїнську там все спокійно, там ніхто нічого не боїться, люди ходять на роботу на атомну. От, ну і так далі. <clears throat> Ще з поганого, значить. А, з хорошого. <laughs> З хорошого, значить, що начебто все-таки велике крадівництво припинилося. От. І з ним розпил грошей. Але з поганого, значить, міст через Мертвовод у Вознесенську так і не зроблений. Нащо його підривали, для мене не зрозуміло, бо ту дамбу, яку зробили з бетонних труб через той же Мертвовод, уже не підірвати ніяк, я не знаю. Це фактично, блін, капітальна дамба. Ну, по ній народ їздить зараз. Трошки там затримка є. Ну, во всьому остальному, значить, у Вознесенську це старі пошкодження, я бачив. Це корпус м'ясокомбінату, розвалена стінка торцева. І в Новій Одесі я не знаю, де були прильоти, не бачив. Просто не бачив. Далі вже просто їхав, бо часу було обмаль. Вся мандрівка там з кавою, з посиденьками і зі всіма 12 годин.
Ну так, все добре, приїхав в Миколаїв, тут тихо. Вночі сьогодні було тихо. Далі будемо дивитися по <coughs> фронту, що відбувається на фронті. Знов таки, треба дивитися на зведення, бачити, ну, мені давно вже була інформація, <coughs> це від поранених, які, ну, в лікарню прибувають, <clears throat> що є наші передові групи в Снігурівці. І от вчора вперше в звіт по ворожим обстрілам попала саме Снігурівка. Тримаємо кулаки. Дуже важко тут воювати. <coughs> Там буде в описі, я додам посилання на телеграм-канал, де <coughs> є відео про танковий бій. Мабуть, застудився таки вчора. І все буде добре. Подивіться, як важко у нас воювати тут. Обов'язково. Слава нації, смерть ворогам.